Вітаю, друзі, з вами Lemok. Було дуже багато коментарів під минулим відео на тему, що Центуріон не може бути як подарунок всім гравцям. Я не знаю, чи це буде чи ні. Власне, першоджерелом цієї новини є сайт WoT Express. Тут просто написано, що Centurion Action X — новорічний подарок від Стейтхема World of Tanks. Чи буде, чи не буде, чи буде це лише 3D-стиль якийсь подарунковий, я, відповідно, не знаю. Тут просто написано, що він зв'язаний з Стейтем і зв'язаний з Центуріоном, і, відповідно, танк отримає стиль British Steel. І, власне, написано, що це новорічний подарунок. Не знаю. Тут думайте, хто як хоче, без поняття. Стосовно оновлення, у нас поки що такий от сніжок трішки залітає, але, по суті, нічого більше такого тут і нема поки що. Можна тут, бачу, Ксора купити. Я, до речі, не заходив, просто давно вже. Дуже давно вже не заходив. Так, до 13.01 у нас буде можливість, я так зрозумів, дивитися Twitch. І що нам тут дадуть? У, ІС 2М можна забрати. Ну, це чудовий танчик на обмін, скажімо так. Або ВК 4503. Взагалі ВК 4503, на ньому можна і пограти, тому що там дуже хороше пробиття, як на свій рівень. Ну і танчик такий терпимий, скажімо так, але, звичайно, якщо ти попадаєш в топі. Три танчика на вибір, з яких я можу рекомендувати. Якщо не грали ніколи на ВК, можна, в принципі, взяти, пограти ІС 2М. Ну, дуже багатьох він є, наприклад. Тому не думаю, що буду щось про ньому говорити. І також у нас є ПТшка Стейр. Ну, я на ньому, на ПТшці, до речі, я і не грав, чесно кажучи, тому не знаю, що сказати. Стиль Косігатана. Це на СТБ, я так розумію. Ну, в принципі, можна взяти, чому ніхто не має якогось стилю на СТБ, то, в принципі, можна. Я так розумію, що максимально десь буде можливість і десь, ну, біля 70, напевно, очків заробити. Я ще, до речі, не дивився. Потім перегляну, можливо. Все одно не буду дивитися Twitch, тому не знаю, хто має бажання, в принципі, є така можливість отримати собі танчика за перегляд Твіча. Власне, слідкуйте за новинами на World of Tanks. Очікуємо повністю оновлення всього календаря. І будемо відкривати. Сьогодні можна отримати день танкового преміума. Три завдання на X5. Ну, в принципі, непогано. Що нам тут дає? Стиль іграшковий світ за 6 відкриттів.
Так, я розумію. Омела Андерсон. До речі, це <laughs> новорічний наступ 2020 року. Ну окей, нехай буде. І три коробочки. Ага, тобто загалом треба 6, 9, 12 разів зайти для того, щоб отримати новорічну коробку. Ну, подивимось. Я розраховував на те, що святковий календар буде такий старого зразка. Тобто щоденний раз ти заходиш і там якась спеціальна пропозиція, там танчик, ще якась річ. А такий от святковий календар, ну, таке. Не знаю, в принципі, нагороди якісь приємні, але тим не менше. Подивимося, що ще можна отримати. До речі, я не дивився, чи можу я ще собі забрати танчика. Вибрати собі. Тест-драйв. Ні, все ж таки можу. А тут не пише, до якого числа воно в загальному? Ага, безстроково. Ну, на майбутнє потім собі візьму якийсь танчик, пограю. В принципі, хто не знав, хто буде дивитися перший раз, то є така можливість, перевіряйте в себе, чи є вона у вас, чи ні. Я поки що все одно не буду грати в танки найближчим часом, тому такі от справи. Трішки нафармив собі золота в літачках, вже маю 7000, 7300. Небагато, але тим не менше. Ще один тиждень, це плюс ще 1000 буде. Ну і потім ще коробочки якісь, можливо, щось та й випаде. Отже, всім гарно дякую за перегляд. Такі от справи. Чекаємо більш детальніше оновлення, передивимося, що там зробили, який новий ангар, чи буде він насправді новий. Ну і очікуємо потім зимні івенти, зимні коробочки і таке інше. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!